Я приїхав в місто Южне двадцятого червня двадцять другого року. До, до двадцятого червня я був трошки у братової дружини брата в місті Світловодськ. Потім три місяці ми були в Одесі, а потім ми приїхали подивитись місто Южне, і нам тут сподобалось, і ми зняли у людей квартиру, проживаємо. Виїхали ми з міста Вугледар, бачачи, що місто Волноваха покидають жителі, тому що там почалися активні бойові дії, навіть було чути вибухи, тому що від Вугледара до Волновахи там, ну, по прямій менше тридцяти кілометрів. Тому я вирішив не наражати своїх рідних, дружину, і в мене була старенька мама, і вона вісімдесят два роки їй було, вона тут померла вже, хворіла. Тому я забрав їх і виїхав. Ми жили там, ми не вірили. У нас телебачення більш було російськомовне там. З Донецька наші телевізори на антенну приймали їхнє мовлення, передачі. <clears throat> Потім почали глушити наші потихеньку. Але все одно, все рівно, ну, люди дивились і не вірили, що може бути таке. Вони надіялися, що Росія там, ну, нормально там поведеться з нами. Але коли, ну, бачили, що виникла така ситуація, більше людей виїхали. Деякі залишились, не вірили, що нас не коснеться, та що тут нашого села, та що тут нашого города, кому воно потрібно. Але сталося так, що от двадцять четвертого лютого в десять часов ранку в нашу лікарню прилетіло чотири ракети. Зразу загинули там четверо людей, погоріли машини. Головний лікар на, за три хвилини до цього, до прильоту, вийшов із свого кабінету в як там, де приймальне відділення. І коли повернувся обратно, в нього не було ні вікон, все посічено. Якби він там залишився, то він би загинув. Місто було схоже на ваше місто, на, ю... на місто Южне. Чистеньке, маленьке, компактне, все у нас було. Базарчик такий, приблизно як у вас, магазини.
М, До Маріуполя там дев'яносто кілометрів, до Волновахи сорок. Е, Все у нас було. Е, Люди жили добре, тому що у нас було дві шахти, і люди працювали на шахтах. Не завжди платили останні роки вчасно зарплату людям, але платили, ну, це з чотирнадцятого по двадцять другий рік. Якщо брати е, час до два- до чотирнадцятого, то зарплата була достойна, зарплата виплачувалась, аванс зарплата два рази на місяць. Все було добре.
Ким ви працювали?
Е, Я почав працювати в шахті з сімдесят дев'ятого року. Потім два роки армії. Після армії працював знову ж на цій же шахті Південно-Донбаська номер один, яка входила в п'ятірку кращих шахт України. Е, Кожного року, кожного року шахта до срочно е, жовтень, листопад видобувала мільйон тонн вугілля. Це дуже багато. І я спочатку на участок, ну, дільниця буде правильно по-українськи, у- дільниця е, прохідних робіт номер два, я там тридцять два роки відпрацював.
Ми бачили з ваших фотографій, що у вас є багато нагород, е, і є найважливіша нагорода в вашому житті. Розкажіть про неї.
Так, е, найважливішу нагороду — це велика заслуга нашого колективу, тому що це якби м, вклад в цю нагороду, е, зірка Героя України, е, це всього нашого колективу. Це <clears throat> е, інженерно-технічна служба, це е, служби, які м, підтримували е, основні участки, е, як по добичі вугілля і по м, прохідницькі участки. Із цих нагород ще є нагорода «Заслужений шахтар», два ордени за заслуги другої, третьої ступені. Е, Це урядові нагороди. І ще є нагороди, м, як відомственні шахти.
А коли ось цю нагороду ви, е, зірку Героя України отримали, і це вона була е, в чому, якому святу приурочена, е, взагалі як це відбувалося?
Е, Це як е, так було заведено <clears throat> До Дня Шахтаря. Це було вручено двадцять четвертого серпня дві тисячі дванадцятого року у місті Луганськ. Вручав прем'єр-міністр. У мене була бригада по проведенню гірничих вироботок. Підготовлювали <clears throat> лави. Лава – це іменно той забой, де видобувають вугілля. І все це проводилось в швидкісному режимі. Ми, як зазвичай, там півроку, там, до року в обичному темпі підготовлюється. Ми все за два-три місяці готово. Я ще в дві тисячі другому вийшов на пенсію, але працював до дві тисячі чотирнадцятого року вже бригадиром прохідницької бригади. І залишив, звільнився в чотирнадцятому році за станом здоров'я. За кордон я не збирався виїжджати в жодному разі. Сюди приїхали, ми були тут в сімнадцятому році, нам сподобалось, тому приїхали ми зняти квартиру. Так, місто сподобалось, люди, я тут познайомився з деякими сусідами, і так, і з чоловіками десь свого віку. Мені тут сподобається, тут комфортне містечко, чисто, тут, тут добре і спокійніше, ніж де. Але хочеться додому, свій Вугледар.
Е, В якому зараз е, стані знаходиться місто? Можливо, там залишилися ваші знайомі, з якими ви підтримуєте зв'язок, і вони вам розповідають там фотографії, відео, і чи зараз, ну, чи стежите за цією ситуацією, яка відбувається на Донбасі?
Так, я стежу те, що відбувається у нас і в Волновасі, те, що відбувається в Маріуполі, те, що відбувається в нашому Вугледарі. І ще там залишились мої сусіди, сімейна пара. Чомусь вони не хочуть виїжджати. Ну, мабуть, чекають чогось. І туди їздять волонтери, які вилажують у телеграм-канали свої ці поїздки. Ми бачимо, яке місто наше розбите, нема жодного вцілілого дому, немає жодної якби, інфраструктури цілої, що могло б там, ну, дати на майбутнє якесь життя. Це все треба, мабуть, не відновлювати, а по-новому відбудовувати. Теплосеть наша розбита, водоканал розбитий, газова служба розбита, дорог зовсім там немає. Наш дом от, на одній площадці, ну, як, в одній, в одному тамбурі дві квартири, от у мене трьохкомнатна квартира, а сусіди вдвох, і їм пряме попадання в дом.
Всі дома вигорівші, чорні. Я хотів би залишитися тут, але якось треба цю проблему із житлом вирішувати. Ще, ну, якби ще йде, йдуть військові дії, тому я думаю, так і в нашому, наш, наш уряд цим займається, але ще не поки я не бачу ніяких дій, щоб комусь повертали, давали якесь житло. Я ж дивлюсь всі ці новини, слідкую. Здаються, ну, села, да, де якби незначні такі. Ні одного ж обласного центру не окупували вони. А якби, да, потихеньку ми оставляємо території, але за ті території, ну, вони не стоять наших життів, наших військових. Тому наша допомога в Україні підсилюється. От зараз еф шістнадцять е, прийшли небагато, але є. Я думаю, ще будуть. Я думаю, ми багато чого ще не знаємо, що ще буде. І це правильно, не треба це розказувати, розповідати, щоб ворог знав. Тому надіємося, що повернуться території. Але чи можна там буде жити, це вже питання.
Е, Ми знаємо, що ви, е, приїхавши сюди, ви не залишалися осторонь, ви намагалися допомогти постраждалим е, регіонам, ви допомагали з водою, теж долучалися до цієї акції, коли був збір е, води е, для Миколаєва або для Херсону, я вже не, не пам'ятаю.
Для Херсона.
Для Херсону ви тоді долучилися.
Да, тоді ж, тоді ж дамбу взірвали, і люди залишились без води, без нічого. Тут був збор, ми носили, да. Також я допомагаю і матеріально, я кожного разу донатю їм. Це треба робити, тому що, дивлячись на наше місто, мені не хочеться, щоб це було і тут. Мабуть, не розуміє, що, що буває, коли приходить руський мір. Е, може, її треба повести туди, показати, щоб вона зрозуміла. Але, скоріш всього, це за гроші вони. Я так думаю, що це за гроші. Але ж вона займала таку посаду, що ну, дивно, дивно дивитись на цих людей, чому вони так себе ведуть. Одеса – це українське місто, але там є такий своєрідний такий менталітет, чи як сказати, чи така, ну, місто не, не таке, як усі, по всій Україні, да? Не зрівняти з Києвом там, чи з Вінницею, багатонаціональне. Але ж, да, є такі люди, які Щось завжди не подобається. І вони думають, що в Росії краще. Ну, краще їдьте в Росію.
І з тих пір ви жодного разу не, не, не їхали? Ну, бувають, люди там їдуть подивитися, в якому стані, що там, ну, не поверталися.
Ні, а туди не доїхати. Там не пропускають.
І не пропускають, напевно.
Пропускають тільки волонтерів, а за речами там, коли ще в двадцять другому їздили, в двадцять другому році волонтери, то вони потихеньку вивозили, хто там давав ключі, там. Ну, я сусіду, сусіда просив, він там декілька мішечків з речами мені передав. А так все залишилось там. Залишилось у Вугледарі всі, всі речі. І ще ж у мене мати жила в селі, в селі будинок залишився. Ну, я виїжджав третього березня, тоді ще е, бойових, активних бойових дій у місті Вугледарі не було, тому я зібрався, що зміг, що в машину помістилося, то я взяв основні документи, там якийсь, якийсь одяг. До двадцять другого року у нас ми жили собі, город розвивався. У нас був військовий голова, голова, ну, мер города, Сілич Андрій Юрійович. Ми його вибрали вже після того, як він став цивіль, військовий цивільним адміністратором. В п'ятнадцятому році вибрали міським головою. І у нас город розвивався, все було, ну, покращення були замітні. У нас не було поривів води, у нас не було якихось там катаклізмів, все мінялося, все, всі труби помінялися, які подають воду на місто. Чоловік хазяїн.
Ви сказали, що багато людей залишилось під завалами.
Добре справлявся.
Це коли будинки обвалювалися і не можна було розібрати завали, щоб їх витягти.
Так, у нас два будинки. Попала авіабомба, і там знаходились і військові, скоріш всього, тому що це, мабуть, було наведення. І були цивільні громадяни. Так, там залишилися. Там, там немає змоги розібрати, тому що там цілодобово ведеться обстріл міста. Тому нема можливості. У нас в Вугледарі скільки захоронено людей під домами. До війни було у нас приблизно вісімнадцять тисяч. Потім, коли з чотирнадцятого року почали люди виїжджати з Донецька, з окупованих територій, було десь до двадцяти чотирьох.
тисяч. А зараз там на сьогоднішній день чоловік, мабуть, сто-сто п'ятдесят отак.
Це, напевно, якісь старші вже люди залишилися, які не змозі.
Ну, в основному старші, да, молоді там немає, дітей немає, там кому за п'ятдесят, ну, може там одиниці до сорока, до п'ятдесяти, до п'ятдесяти. Ніякої адміністрації. Адміністрація там, голова військової цивільної адміністрації пан Новіков, <clears throat> він їздить по територіальній громаді, до яких можна доїхати, возять там допомогу людям в селах, це по селах. А в саме місто їздять волонтери, священники.
Угу.
Це на даний час. Більш ніхто не їздить. Їду на лиман, беру вудку і ловлю бичка.
А ви все ж таки рибалку любите, так?
Да, да, та я все життя. У нас, е, я в селі ріс, село Микільське Волноваського району. І у нас ставок е, десь кілометрів п'ять в довжину. Там було багато риби, і е, двір виходив у ставок. І тому я рибак з дитинства. Не падати духом, підтримувати Зе Се У е, і бути активними в плані допомоги Зе Се У. Надіятись, що все-таки ми повернемось на, колись на свої території, відвоюємо їх. Але це треба робити всім разом.
Тільки наша єдність – це наша перемога.
Єдність, так, наша єдність, да, це наша перемога. І не вестись там на різні вкиди про якісь перемовини, що там хтось щось віддає, ніхто нічого не віддає. Ми це бачимо. Ми навпаки зараз Курська, <laughs> як там, Народна Республіка вже з нами. Це така шутка, да? Але ж ми бачимо, якісь операції проходять військові. І, і, і правильно, що ми про це не знали і не знаємо.